Чоловік, у якого стріляли невідомі на вулиці Балтська дорога в Одесі, перебуває у стані середньої тяжкості. Його госпіталізували із вогнепальним пораненням в області лівого стегна, розказав заступник директора 11-ї міської лікарні Вадим Стоєв. Правоохоронці встановлюють обставини цієї події. Детальніше розкаже Надія Глушкова.
На цьому місці біля заводу «Більшовик» сталася стрілянина. За попередніми даними поліції, декілька невідомих зробили кілька пострілів із, ймовірно, пневматичної зброї у бік чоловіка 1979 року народження. Його ушпиталили до 11-ї лікарні із травмою ноги. Пацієнта доставили у стані середньої тяжкості. Йому призначили операцію, аби дістати кулі.
Пули оказываются резиновые. После извлечения будут эти пули переданы сотрудникам правоохранительных органов. После операции пациент будет находиться в стационарном отделении где-то дней 10 под наблюдением хирургов. Будут смотреть по заживлению раны, после этого будет выписано амбулаторное лечение.
Після подій в місті вели спеціальну поліцейську операцію «Перехват». Стріляючих розшукують. Надія Глушкова, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.